Всього того, всієї тої ненависті в певній, в певній частині ну, не суспільства, я би, а еліти до системи зовнішнього оцінювання. Що відбулося? Що це? Розумієте? Що було конкретно сьогодні? Я час не засік, але дуже рано, достатньо рано. Ну, якщо я ще був у ліжку, то це означає, що це було е, ну, достатньо рано. Тому що я, як здебільшого, прокидаюся в четвертій годині і вже далі йду або пишу, або щось там просто. Я страшенно люблю землю і рослини. Розумієте, страшенно люблю землю і рослини. Просто можу одну травинку годину зайняти від бур'яну і так далі, так, аби часом у нас бур'яном не... Значить, е, достатньо рано, дзвінок у двері, ну, я виходжу до дверей. Е, на щастя, я перед тим щось робив у Фейсбуку. Чи хотів вірш якийсь закинути, чи що, я вже не, не, не знаю. Не пам'ятаю, просто от ми там слідчі і так далі, тому подібне. Чого слідчі, що сталося, що я вкрав. Ну, там є рішення Печерського суду, ну, і честь мені така велика, Печерський суд вирішує це. Добре, кажу, станьте перед вікнами, я подивився, бо може якісь бандюки, а я... Стоють перед вікнами, за цей час я встиг закинути в Фейсбук те, що, те, що закинув. Ну, виходжу на подвір'я, виходжу, на, на, виходжу за двері, двері за собою зразу закриваю, бо в мене жінка дуже довго митарствувала по кардіології. На превеликий жаль, там щось незрозуміло до цих пір, але це вже окрема тема, виносимо за дужки. І вони починають пред'являти докум... посвідчення і казати, що от ми зараз зайдемо. Я кажу, ви зайдете однозначно, але ви зайдете тоді, коли тут буде адвокат. Нащо нас ті поняті? Ну, на що я сказав, в мене ваші поняті виглядають дуже професійно. Кажу, вони, по-моєму, у вас в них професія по, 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 поняті. І кажу, давайте так, я краще закличу своїх сусідів, аби вони принаймні були свідками того, бо я не знаю, чи ви мені тонну наркотиків принесли до хати, чи ви мені торбу грошей принесете і потім скажете, що, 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 що це мої гроші. Ну, ви розумієте, про, про що мова. Та ні, ми хотіли так, аби то було по-людськи, потихо. Ні, кажу, я раз ви тут, то вже потихо не треба. Нехай всі знають, що я у кого вкрав, скільки я у кого, у кого вкрав, що я тут е, за це. Іду до сусідів. Ну, вони також ще були в ліжку, то це означає, що, це, що це сусіди, то часті їх там, ну, зібралися е, і прийшли, ну, там почалися чисто процедурні моменти, мене почали знайомити з ухвалою цього, е, з ухвалою цього суду е, Печерського. Хлопці поводили себе, повторюю ще раз, прискіпливо, але коректно, я скажу так, прискіпливо, але коректно. Ну, я також був, е, як вам сказати, не був прискіпливий. Я був такий, що вони зрозуміли, що крок вліво, крок вправо, і Моїх сто двадцять кілограмів лірики почнуть щось. Ну, чекайте, це моя хата, це моє житло, це моя справа, чорт побери. Я її робив вісім років, ставив на ноги, хоч воно мені, в принципі, нікому не, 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 не то. Ну і почався обшук, як такий, міліметр за міліметром, сантиметр за сантиметром. Ну, вони вам чули, чули, що сказали, не знайшли нічогісінько. Хоча дивилися усі закутки, кожен бюстгальтер, ну, вибачте, на, на, на слові, під кожну простиню. Це. Ну, отак закінчилося, почалося підписування протоколів. В цей час виявилося, що обшук проводився і не тільки у мене, обшук проводився у мого сина, котрий фактично поставив на ноги систему зовнішнього оцінювання разом з кількома київськими хлопцями. Якби не вони, не було б цього зовнішнього оцінювання. Я відповідаю за базар, бо ніхто, ми один рік носили мішки, листи мішками, ви розумієте, що весь час це, це нереально, і такий масив інформації обробляли. Ну, зробили ту річ. Так, тепер виявилося, що, ну, ми про це мовчали, всі мовчали, але що ну, значна частина інформації оброблялася в задрипаному Івано-Франківську. Чому? Тому що ми виявилися на той момент найбільш готовими до того, до чого ми були, були готовими. Виходить так, що за моє жито мене ще й бито. Виключити Параску з комсомолу, бо не була така, бо не була така мудра. Ми мобільно реагували на всі обставини, які появлялися. Наш сертифікат захисту інформації <clears throat> має номер, ну я не знаю, в першій десятці точно. У першій десятці по Україні. Такі сертифікати про здатність захищати інформацію мають мати кожнісінька організація, яка збирає найменші списки. Так от, можете уявити, ну, що, що ми, ми, ми зробили той і сертифікат, і головне, що ми зуміли захистити інформацію, ну, не тільки на папері, не тільки сертифікатом, ми зуміли захистити інформацію, ну, так, що до неї ніхто не міг добратися. І е, коли двадцять першого, ви ж цього не знаєте, перший обшук був двадцять першого липня в Франківському центрі. Він був у Франківському центрі, він тривав з восьмої години ранку до третьої години ночі наступної доби. Не знайшли знову нічого, але вилучили сервери. Але вилучили е, сервери. Ну, і <clears throat> е, чому вони, ці сервери були, верніше, сервери були наші? Я розумів, що їх треба придбати. Ви нас були в центрі чи не були?
Були.
Були. Ви бачили, який він виглядає красивий, чи ні? Він такий самий по змісту, навіть краще, якщо судити по змісту е, роботи. І ми зробили, ну, я би сказав, розкішну серверну. Та серверна могла робити дуже багато речей, дуже багато. Ми робили турніри інтелектуалів, ми робили моніторинги. І коли виникла, виникла потреба е, перейти з ну, реального фізичного простору, я чітко висловлююся, з фізичного простору в, в простір віртуальний, тобто не носити листи мішками, а працювати через <clears throat> інтернет, тоді подивилися, що ні у кого немає такого рівня готовності, як Франківського центру. І таким чином Франківський центр е, ну, анонімно для світу почав бути ну, центровим центром за цих обставин. Я ще раз наголошую, що ми від... Ну, давайте так, образ. У вас є шикарний сейф, надійний сейф. Але ви не маєте що там тримати. Я приходжу і кажу, давайте я там буду тримати, ну, свою пляшку коньяку. Дуже дорогого, дуже мені необхідного. Ви кажете, нема питань, нема питань. Але, але, аби у тебе не було проблем потім до мене, на тобі, бачиш, цей сейф має всього два ключі, на тобі цих два ключі. Я через там приходжу, щось там дивлюся, ставлю, відставляю, може печеньку ставлю до того. Це вже деталі. Потім приходжу і кажу, що слухайте, Руда, Руда ви, так? А, щось кон... А? Ліда, коньяк всохся. Кажете, Богдан Михайлович, ключ був тільки у вас, дивіться, ніякої дірки в стінці нема. Ніхто сейф не міг винести, бо сейф прикручений там до підлоги і, і, і так далі. Тобто наша функція була захистити цю інформацію. Яка інформація була там? Це вже була не наша функція. Не наша функція. Ви розумієте, що нині сервер може стояти не у Франківську, не в Нью-Йорку може стояти. Нью-Йорк може стояти, а, але і відповідати за збереження. І коли двадцять першого серпня подзвонили і сказали, що ми йдемо до вас з обшуком, я...
То липня чи серпня?
Липня, липня, я прошу вибачення. Подзвонили і сказали, що ми йдемо до вас з обшуком, я отетерів, думаю, невже пробили захист? От тоді факт, я винен. Тоді, хоча ми не знали, яка інформація зберігається, наголошую, але ми знали, що щось зберігається. Захист не пробитий. Все. Працювали, вилучали ті сервери, сказали, до вас немає ніяких претензій. Я їхав до них, їздив до них на допит, тире-тире. І тепер я починаю розуміти так, що вони нічого не знайшли або мало що знайшли по тому, що там того разу оприлюднювали. Значить, треба розширити зону пошуку, треба шукати больових, больових точок. Е, ну, пропозиція, давайте будемо співпрацювати. Нема питань, співпрацюємо. Ми навіть у перший раз, коли були, ми від вас нічого не ховали. В принципі, по великому рахунку можна було натиснути кнопку і вся серверна би згоріла. <laughs> Я кажу, як є, що, що це. І, і давайте будемо, якої ви хочете, ну, а ні, якої співпраці, аби ми когось там обпльовували, ми не будемо. Ми робили те, що ми робили. Ми за це відпові... ми за це е, від... відповідаємо. І ні, ні, і ні за що і інше. Ну і от зараз оте, оте, що, оте, що є. Якщо коротко, В якійсь мірі це, ну, це тридцять сьомий рік. В якійсь мірі це тридцять сьомий рік. А Лікарчука, щоб надавити на Лікарчука, почали давити на сина. Щоб почати давити на Томенчука, починають давити на, е, на, на, на сина. І найстрашніше, що це одне єдине, що в цій Україні відбулося. Тому що Майдан – це супер, тут це окремо стоїть, ви це розумієте, ви це, ви це розумієте, але це не рукотворне. Коли я кажу рукотворне, це, ну, людина вкладає мозок, руки і так далі. А з рукотворного, знаєте, як казали японці, що у вас найкращі е, діти, нам більше подобається. Далі знаєте, чого діти? Бо все, що ви робите руками, у вас не виходить, розумієте? А от це ми зробили руками і своїми головами. Це практично єдине. Воно працювало в цій занедбаній країні, в цьому злодійському, вибачте, світі, воно працювало. Ну, і тут отак обернулося. І зараз є те, те, що є.
А в сина щось знайшли?
А що можна знайти? Те саме, що в мене. Те, що, все, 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 саме, те саме, що, що, що в мене могли, могли знайти. Розумієте, якщо я, е, якщо я е, ну, інколи виконував роль психоаналітика, коли там до мене приходили про щось домовлятися, я сідав, я тратив півгодини, аби е, людину заспокоїти, що в тебе все і так буде гаразд, розумієте, про що мова, але не йшов ні на які, то син був дуже категоричний у цьому питанні. Ми ніколи, ми не для цього йшли, аби комусь тут ублажати. Ми не відділ соціального захисту, ми не центр психоаналітики, аби когось заспокоювати. Крапка, будьте здорові, сюди навіть не, сюди навіть не ходіть. Він був, тобто там нічогісінько не може було, було знайти. Так що.